Доброго дня, мої хороші! Давайте ми з вами згадаємо, яка в нас наступила пора року. Так, весна. Весною з'являються квітки. Які ми знаємо квіти? Підсніжнички, тюльпанчики та нарциси. Рослини цвітуть не тільки для того, щоб люди милувалися ними. Соковиті барви, аромат квітів ваблять до себе різноманітних комах, бджіл, метеликів, жучків тощо. Квіти годують їх, когось соком, нектаром, когось пилком, а декого і тим і іншим. Крім того, як ми вже знаємо, первоцвіти швидко зів'януть у вазі, а в лісі, на луках вони будуть довго милувати наш погляд. Послухайте, будь ласка, віршик та скажіть мені, про кого він? Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі яке перше слово? Мама. Про кого піде мова? Здогадалися? Про маму. Чому саме весною ми звернулися до цієї теми? Здавна люди шанують жінку, жінку-матір, жінку-господиню. Навесні відзначають два свята, присвячені жінкам. Ось про це ви дізнаєтеся на занятті. Мама для кожного одна, і вона найпрекрасніша. Діти, скільки ж б їм не було років, люблять свою матір, поважають її. В українській мові є багато слів, якими ми звертаємося до матусі. Мама, матуся, ненька, матінко, мати. Народ вшановує матір. У травні, в останньому місяці весни, святкують День матері, а восьме березня святкують Міжнародний жіночий день. Усі чоловіки, хлопчики вітають своїх матерів, дружин, сестер, доньок, подруг зі святом, бажають їм здоров'я, щастя, благополуччя. Діти виготовляють подаруночки для своїх рідних матусь, бабусь, подружок та сестричок. Послухайте, будь ласка, віршик про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називають тебе я, рідна ненечка моя. Послухайте, будь ласка, казочку «Незвичайна весна».
Це була найбільш незвичайна весна з усіх, які пам'ятав їжачок. Розквітли дерева, зазеленіла травичка, і тисячі вимитих дощами птахів заспівали в лісі. Усе цвіло. Спершу цвіли блакитні проліски, і доки вони цвіли, їжачкові здавалося, ніби довкола його будиночку море, і що варто йому зійти з ганку, і він одразу потоне, і тому він весь тиждень сидів на ганку, пив чай і співав пісеньки. Потім зацвіли кульбаби, вони розгойдувалися на своїх тоненьких ніжках і були такі жовті, що, прокинувшись якось уранці й ви... вибігши на ганок, їжачок подумав, що він опинився в жовтій жовтій Африці. Не може такого бути, подумав тоді їжачок, бо якби це була Африка, я б обов'язково побачив лева, і одразу прошмигнув у дім і зачинив двері, бо якраз навпроти ганку сидів справжній лев. У нього була зелена грива і тоненький зелений хвіст. Що ж це таке? Бурмотів їжачок, розглядаючи лева крізь е, замкову щілину, а потім здогадався, що це старий пень, випустив зелені пагони і розцвів за одну ніч. Усе цвіте, виходячи на ганок, заспівав їжачок і взяв свою стару табуретку, поставив її у велику миску з водою. А коли наступного ранку прокинувся, то побачив, що його стара табуретка зацвіла липкими березовими листочками. Послухайте, будь ласка, віршик «Любій матусі». Першу квітку білосніжну я не